Сонячний центр Трускавця. Бачимо, як розбирають майстерні шоколаду літній майданчик. А тут ліворуч теж я показував, буде новий будиночок там. Його вже фактично і почали будувати. За віллою Анастасія буде. А і фонтан, фонтан теж консервують. На зиму. Тобто це вже будуть холоди. Кафе кондитерська. Ми це кафе показували зсередини, кому цікаво, теж можна подивитися, побачити. А і новий готель будується. А далі все стандартно. Куб. Новий будинок. Вже казав, ми намагалися там подегустувати каву з тістечками. Ну, то чому намагалися? Ми подегустували. По результату дегустації вам розповіли. <laughs> Будемо ще щось дегустувати, обов'язково вам теж розкажемо. Хто пам'ятає гранд-їдальню? Та, я думаю, тут люди не тільки гранд-їдальню пам'ятають. Пам'ятають то, що було до неї. Вже нема ні гранд-їдальні. Тим більше нема того, що було до неї. І невеличкі віли, готельчики в самому центрі. Коли сонце світить, <laughs> здається, що тепло. А коли перестає світити, стає, звичайно, не так тепло. Ну, така погода притаманна в листопаді не тільки Трускавцю, <laughs> більшості території України. А, територію я розповідав, це там, де ми намагались спробувати каву. Тут ви чуєте, як працюють генератори. Це правда. Трускавці час від часу відключають світло.
Ну і майже добудувався магазин з кафе. Як запуститься, відвідаємо, розкажемо, що і як. А я розумію, що це буде аж на другий рік. Я розумію. Де маю на увазі запуск, швидше, швидше навряд чи вдасться запустити. Магазин Яна. Курортні товари. І вулицею Шевченка наближаємося до гори, до вулиці Стебницької. Але давайте тут праворуч подивимося донизу. Справа тут мав бути готельчик, пам'ятаєте? Його починали будувати. Поки що будова зовсім зовсім не ведеться. Там як був пустир, так і залишається пустир. Має цю тут цю земельну діляночку праворуч. Віла Мальви. Пройдемося повз рідний край. До речі, не знаю, скільки станом на зараз залів працює, один чи два, зараз подивимося. Самі все побачимо. Ну, один точно працює. Є один зал, який завжди працює, один. Буває працює, буває не працює. Світ Парадайз, нагадаю, місце з смачною кавою, смачні тістечка, кав'ярня, магазин. А, тут Стебницька. Через дорогу, бачите? Такий жовтенький будиночок з зеленим дахом. Ей, бістро. Рідний край. Це той зал, який працює, станом на зараз працює до двадцятої години. Рідний край, там він таки зазвичай працює. А, і церква Миколая. І по сходах спустимось вниз.
Приміщення колишньої поліклініки. Зараз це торговий центр. Ліворуч музей Трускавця. Значить, готель Нафтуся почав рекламувати каву та десерти. Ох, диви, як, як гарно дівчатка їдуть. Шоу. <laughs> Ще гарніше їхня бабуся позаду біжить. <laughs> Ех. Ну і пройдемось трошки ще в напрямку до бювету. Бачите, зараз звідси видно то місце, з якого ми зазвичай заходимо. Вон дядько Сем вже працює деякий час. Далі Катерина працює давно. А праворуч тир, дитячі розваги, качельки, аерохокей, там ігрові автомати. А прямо джерело Фердинанд. Вода з джерела Фердинанд використовувалася для купання. Отут праворуч, хто пам'ятає, це зараз пустир, там була водолікарня. Ну, зараз її нема. Музична альтанка, в якій теж все менше і менше хтось співає, все рідше і рідше. То, до речі, чути, як працюють генератори. Теж немає світла. А і ми на бюветі. Давайте через грибки зайдемо. Щоб знову ж якось цікавіше, якось інакше було.
А, фотозона. Капелюх. Гарбузики. Привиди.